Добрий ранок. Починаємо урок. Як ви вже зрозуміли з того, що я розповіла, у нас буде сьогодні два уроки, але записи обидва рази будуть не дуже великими. Но, але задачі, які ми будемо розв'язувати, ми запишемо. А все інше, ну, вибачте, буде поза записом. Тому дуже класно, якщо комусь вам із вас є можливість приєднатися до уроків. Ось так скажемо. Ми завершуємо тему електромагнітних хвиль, але ми її формально, тобто для журнала, будемо завершувати до кінця семестру. Ось так. Це чисто за документами. Тепер давайте ви будете рахувати задачі, тому що у нас їх дуже, дуже мало, і кожна задача зараз буде на вес золота, на вагу золота, тому що е, коли п'ятдесят задач, це вже вразливий варіант, але якщо їх, вибачте, двадцять п'ять, ну це буде таке випробовування.
Все верно.
Але з іншого боку, всього двадцять п'ять задач, що там робити взагалі? Ну, я не розумію. Ну, добре. Я була дуже здивована, але у вас кожного разу, ну, сьогодні багато, набагато більше з вас е, приєднались до просмотру розв'язання домашніх задач, але е, все одно у вас ті, хто себе оцінив, більше, ніж ті, хто подивився відео просмотру. Ну, такі молодці. Так, я розумію, ви собрались всі, всім класом, дивилися одно відео, і тому відразу... Молодці, да, я таку лапшу готова приймати. Дивно. Ладно, ми продовжуємо розв'язувати задачі з вами. У вас знов багато задач домой. Ну, що поробиш? Скільки є. І сьогодні сімнадцяте грудня. Класна робота. сімнадцяте грудня, класна робота. І ось така задача. Я розумію, що коли такі задачі вам е, випадають на перевірочній роботі, ви дивитесь на неї і думаєте, про що вони взагалі питають. Лінія електропередачі змінного струму промислової частоти п'ятдесят герц має довжину триста кілометрів. Визначте різницю фаз коливань напруги на початку і в кінці цієї лінії. Швидкість поширення сигналів у лінії вважайте рівною швидкості світла у вакуумі. Ну, ось така задача випадає на якоїсь підсумковій роботі, і ви дивитесь на неї і кажете, що, про що йдеться мова. Взагалі, що вони мають на увазі в такій задачі. Тому що якщо я буду записувати дано, то в мене є частота п'ятдесят герц і в мене є довжина лінії триста кілометрів. Ну, добре, є ще швидкість світла.
Що я з цим повинна робити, взагалі не зрозуміло. Але на самом деле нічого складного в такій задачі немає, якщо вам хоча б один раз е, показали, що з такими задачами робити. Давайте я буду показувати. Ну. І так, у нас є частота, у нас є довжина, ну і вважаємо швидкість світла нам е, відомою. А ми будемо з вами визначати різницю фаз. А яким, яке позначення, до речі, у різниці фаз?
М, Дельта фи маленькая.
Дель, дельта фі, так. На початку і в кінці. Ну, давайте будемо намагатися, намагатися це робити. І так. Очі зелена, тому що ми вчора гралися з дев'ятим класом. Прикольно. Добре, значить, частота. Нам потрібно сі, так, нам потрібно сі. Частота буде п'ятдесят герц. А, довжина, ну, нехай L буде. Це у нас триста кілометрів. Не, не вижу.
три на десять пятой метров.
Добре, дякую. Ой, там буде теж три на десять в степені, це класно. Мабуть, ще щось добре буде для розрахунків. І швидкість світла, соответственно, три на десять, як ми пам'ятаємо, в восьмій степені. Давайте відразу будемо в системі інтернаціональній. А знайти нам потрібно дельта фі. Ну, така цікава ситуація. Будемо з цим розбиратися. Ну, якщо ми кажемо про якусь фазу, то, скоріш за все, нам потрібно щось буде знаходити на кшалт довжини хвилі. Тому що якщо у нас якийсь хвильовий процес, то з фазою ми будемо мати справу в тому випадку, якщо у нас якісь коливання, якісь хвилі, щось таке на кшалт того є. Тому я би почала з того, що...
Довжина хвилі — это у нас С делить на ню.
Так, я би почала саме з цього. Давайте, в мене є якийсь набір. От серйозно? Він завис? Вибачте, мені це не подобається. О, от этот штучний інтелект, я обожнюю його просто. Чому він вважає, що він краще за мене розуміє, що мені потрібно? Я не можу, коли от эта вот штучна милая конструкція починає со мною без домовленості працювати. Так, добре. Мы его поб...
Вам это суждение штучным интеллектом не грозит.
Мы его победили. Дальше. Поехали. Итак, совершенно згодна з тим, що ти казала, довжина хвилі лямбда у нас буде дорівнювати швидкість світла поділити на частоту. І я розумію, що нам не обов'язково тут перевіряти окремо одиниці вимірювання. Я сподіваюся, що якщо ми сюди підставимо відразу з одиницями вимірювання, то все у нас буде дуже класно з перевіркою. десять в восьмой. Здесь будут метры на секунду, а потом вниз поміщу. Здесь у нас буде п'ятдесят. Ну і щоб не було недорозумінь з герцами. А, хоча неважливо. Я якраз герц умножу на секунди, і це у нас якраз і буде одиничка. Це у нас і буде одиничка. Добре. Мабуть, ви
Э, шесть на десять в шестой.
Добре. І це у нас, якщо я правильно розумію, метри. Добре, ми знайшли довжину хвилі. А тепер дивіться, якщо у нас, я потім приберу, але зараз порисую. Якщо у нас є е, якась хвиля, вона розповсюджується, тут ось така хвиля, ну, поперечно просто простіше, ну, вибачте, вона симетрична. Е, є хвиля, вона розповсюджується, то між її ось цією точкою і між її ось цією точкою. Ми розуміємо, яка фаза буде?
Ну, різниця фаз між, ну,
Початком і кінцем для хвилі.
по идее, ноль.
Ні, почекай. Нуль – це точка і точка, якщо ми пройшли цілу хвилю.
Если
Це такий період ми пройшли, це скільки буде по фазі? Ну, ще раз. Якби це був е, повний кут, то це було б, мабуть, у вас триста шістдесят. А у нас повна фаза все ж таки два пі. Дивіться, це у нас або лямбда, ми довжину хвилі будемо шукати, або це буде повний два пі, якщо ми будемо фазу брати повну для довжини хвилі, або це буде повний період Т. Тобто в будь-якому варіанті, якщо ми кажемо про повну хвилю, то повна хвиля, повний такий варіант, це буде період по часу, це буде довжина хвилі по відстані, це буде два пі по фазі. Тобто, якщо у нас є одна повна хвиля, то це у нас, умовно кажучи, ось така ситуація. Але
А то есть теперь нам надо найти количество этих хвиль в этой длине?
або просто скласти пропорцію.
Мгм.
І я зараз саме цим і буду користуватися. І так, я це прибираю, воно нам не потрібно. Я просто показала вам, що це було. Хоча, якщо що, можна, до речі, ви знаєте, напри... напрасно, мабуть, я це прибрала. Давайте я сюди нарисую, все ж таки залишу це. Зараз. Ось у нас є хвиля якась, і ми розуміємо, що тут у нас або лямбда, або це у нас буде два пі, або це у нас буде період, нам не важливо, але все одно це буде повний варіант. А тоді ми можемо знайти співвідношення. Давайте я його так і напишу. Тут магічні слова, магічні.
Текст у мене є. О, бачите, він починає со мною вже не сперечатися, тому що він спочатку хотів мені все время щось запропонувати. Ось, а ми будемо з вами, з вами знаходити співвідношення, і це вже майже буде розв'язувати нашу задачу. Тому що якщо я беру пропорцію і, наприклад, кажу, що на довжині хвилі лямбда у нас буде різниця фаз два пі, то, соответственно, якщо ми беремо ось цей весь участок, ось цей L, то на ньому буде якийсь зсув фаз дельта фі. І ось це дельта фі ми будемо з вами шукати. Ну так зрозуміло, що із цього ми дуже легко можемо зробити пропорцію, і звідси ми вже спокійно можемо знаходити дельта фі. Тому що це у нас буде два пі. А ось тут ми будемо ділити L на лямбда. Саме те, що ти казала, тобто L на лямбда, це ми дознаємось, скільки повних довжин хвиль у нас вкладається ось в цей довжині лінії. Ну і знов я можу тут відразу все просто підставляти і відразу обчислювати, тому що два пі, ну давайте це буде два на три, чотирнадцять.
Там ну, у нас выходит.
Ні, стоп, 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 я не хочу так, я, я зрозуміла. Це буде некрасиво, давайте два пі залишимо, там красиві числа будуть.
Вот, да, там вот это вот тут двадцать выходит при делении.
Вот, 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 вот. Я теж побачила, що тут класно ділиться. А, це буде три на десять в п'ятій. Це у нас метри. А тут у нас буде шість на десять в шостій.
А, ну тогда одна двадцатая.
Вот. Чому двадцять? А два пі ще ж є.
Ну да, да, я говорю, два пи, одна двадцатая. Это у нас, ну, с да, одна десят одна десятая пи.
На десять. Давай одну десятую возьмем. Одна десятая. Тобто, тобто буде пі на десять. І ми знайшли ось такий зсув фаз. Дуже класно. Так, от дивіться, не поспішайте, тому що якщо у вас відкрита задача, то через пі дуже класно залишати відповідь. Але якщо у вас буде тестове завдання, ви пі не впишете ніяким чином в квадратик. Тобто там потрібно буде три чотирнадцять брати. Але в даному випадку, ну, мені сподобалось, тому що я побачила, що тут класно ділиться все. Добре, дельта фі записуємо, що воно буде дорівнювати пі на десять, і це вже все. Ось така задача. Коли розв'язали, здається, що яка класна задача, да? Не складна, якщо випаде така, то що ж там розв'язувати. Але якби ми таку не розв'язали, то зрозуміло, що в тупік становитесь, тому що що ж з такою задачею робити? Ну, мабуть, зараз розібралися. Але, як я казала, у нас записи будуть дуже короткі сьогодні, тому що нам багато всього потрібно зробити, але ми сьогодні багато чого робимо поза записом, поза кадром. Тому я тут завершаю запис і продовжуємо працювати.